Ось внутрі. Колишній дитячий садочок. Потім банк. Потім фітнес-центр. Тут, здається, був банк. Можливо, навпаки. Все, вже нічого немає. Повністю все зруйновано. Як завжди. Бачите, нормальний ремонт був. Утеплено мінеральною ватою. Але ні, не пішло. Так, що тут у нас? Тут десь я в більярд грав з дружиною і сусідом. Де вже не пам'ятаю. Можливо, навіть на цьому поверсі. Не залишилось нічого. Нічого, нічого, нічого. Все обідрали, обірвали. Залишки профілю. Також нічого немає. Це щось цікаве. Що це воно так зроблено? Може, тут десь і парілка була? Це можливо. Так. О, гіпсокартона. Були якісь форми. Якось цьому садочку не везе. Просто був садочок. Забросили. Потім відновили. Ну, під інші цілі. Але <laughs> завершилося опять нічим. А у мене от питання, чому не можна все було. Ну, якщо не можна садочок зробити, тоді, ну, давайте зробимо для переселенців. Навіщо десь в селах? Ух ти, а тут ще більш-менш.
Де немає ні роботи, нічого, там ремонтують якісь будинки, роблять житло для переселенців. А тут, де ось можна було б, тут ми не робимо. Так, в цьому крилі був ринок. "Дари ланів", якщо я не помиляюся. А бачите, теж нічого не залишилось. О, видно, що тут було, ось канцтовари, упаковка, наклейки. Також нічого не залишилось. А я колись ще сюди заходив. Були такі часи. Тут якийсь стан погарніше. Як погарніше. Мабуть, за того, що ринок, то і краще якось. Ну, тут крім прилавків нічого не було, тому воно і зберіглося в кращому стані. О, Хай-тек System. Трансхаус. Та хто би мог подумати. Ух ти, навіть розетки залишились. Навіть не поплавлені. Це чудасія. Да, прикольно. Зайшов в одну сторону, вийшов з іншої сторони. Ну ладно. Піду обратно. Так що, як бачите, приміщення пустує в Кропивницькому, тим більше в одному із найбільших спальних районів, і нікому нічого не потрібно. Чомусь. А шкода. Фітнес-центр тут був хороший. Це, мабуть, душові були. А зараз нема нічого. Так, ну ще по цим сходам я не ходив. Можна спуститися.
Ух ти, краще б я сюди не ходив. Тут набагато гірше. Опа. Ну все. Виходжу. От світло в тунелі. Можливо, колись відремонтують.